Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою і з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги, до розгляду відео про синдром Аспергера. В цьому відео ми спробуємо розглянути, як проявляється синдром Аспергера, які особливості цього синдрому, що це таке, і допомога, яка може бути при синдромі Аспергера, а також назвемо ускладнення, які можуть бути при даному розладі. Отже, що таке синдром Аспергера? Це розлад аутичного спектру, який характеризується серйозними труднощами в соціальній взаємодії, а також обмеженим, стереотипним, повторювальним репертуаром інтересів і занять. Значить, як проявляється синдром Аспергера? Так, ну, важливо знати, що це є особливість, яка виникає з народження. Якщо він вже є, то він є. І чим швидше ми його зафіксуємо, чим швидше ми звернемо на нього увагу, тим позитивніша подальша динаміка буде при наданні допомоги кваліфікованої. Так? Чим швидше звернемо увагу, тим краще буде протікання надання допомоги при цьому синдромі. Так? Прогноз буде дуже сприятливий. Значить, перш за все потрібно зазначити, що на цей синдром звернули увагу в 1944 році, і, власне, з цього моменту його почали активно досліджувати. Яка етіологія, так, яка етіологія, що є причиною виникнення даного синдрому? До кінця ведуться суперечки щодо виникнення, так, дехто наголошує виключно на генетичному якомусь факторі, різні є теорії, але всі сходяться до думки, що якщо є генетична схильність до розвитку певної аномалії, плюс накладаються несприятливі умови зовнішнього середовища, то це може підвищити ризик виникнення в людини такого розладу. Так? Чим же ж він характеризується? Значить, характеризується тим, що ці дітки, тому що якщо, ну, як правило, ми помічаємо це в дитячому віці, бувають випадки, коли відразу не помітили, коли батьки оточення списали це на те, що в дитинки дуже високий інтелект, і що в них росте майбутній геній, так, і що це нормально. Так? Ніхто не заперечує, що при синдромі Аспергера дуже часто підвищені інтелектуальні здібності, що ці люди можуть мати досить високе IQ, так? Але разом з тим при такому ментальному прояві, так, такому ментальному порушенні, такій ментальній особливості людини може бути ряд проявів, які викликають дискомфорт. І, власне, з цими проявами потрібно попрацювати для того, щоб людина себе відчувала повноцінним членом суспільства і щоб не бентежились люди, які є поряд з нею. Так? Тому що це люди, які мають цю особливість синдрому Аспергера, так, вони є дещо специфічні. Знаєте, як казав класик, цитую мовою оригіналу, с лица не общим выражением. Так, ну, <clears throat> як це може проявлятися? Значить, я вже сказала, що якщо є накладання генетичних і якихось зовнішніх факторів, так, то це може якби більше ризик, що такий синдром може виникнути. І що тут потрібно зазначити? Коли мама носить дитину, виношує, так, потрібно, ну, дуже уважно до себе ставитись, до свого стану, так, недаремно споконвіків до жінки, яка є при надії, було особливе ставлення. Так? Ну, на жаль, в нашій країні в теперішніх умовах <clears throat> ризик виникнення подібних патологій набагато більший, ніж в інших країнах. У нас йде війна. Так, у нас ще до війни кожна друга дитина мала певні порушення. Це я навожу статистичні дані. <clears throat> Ну, переходимо до самого синдрому Аспергера, як же ж він проявляється. Значить, ці дітки можуть впадати в око тим, що вони не потребують контакту з оточенням. Тобто до певного віку, можливо, це і є варіант норми. І тому я кажу, якщо помітили якісь особливості, так, порадьтеся, чи це є варіант норми, чи все-таки це є щось не те, так? І це потрібно зафіксувати, і з цим можна працювати. Так? І що тут може бути? Не хоче контактувати з іншими дітьми, йому цікаво самим собою, дитинка може сидіти, в неї може спостерігатися стереотипна поведінка, в неї може спостерігатися якісь ритуальні дії, так, в таких людей може і в дитячому, і в дорослому віці може спостерігатися обсесивна конвульсивна активність, ці люди можуть виявляти агресію, ці люди можуть мати специфічну мову, тобто мова таких людей, вона є для стороннього спостерігача дивна. В якому плані? Те, що людина буде якби розмовляти, так, але інтонація, тембр, висота звуку, вони будуть якби не впопад. І це буде впадати в око, різати око, так, на це будуть звертати увагу. Значить, емпатія для цих людей непритаманна. В них є певні проблеми з емоційною сферою. Тобто логікою, раціо, вони можуть розуміти, що от є люди, їм подобається сміятися, так, і в них певні ситуації викликають почуття веселості, сміху, але самі особи, які мають синдром Аспергера, вони цього не розуміють, вони просто це фіксують, що таке явище є, і вони іноді навіть пробують моделювати там якийсь сміх, так, чи якусь веселість, але насправді вони того не відчувають, тому що емоційна сфера трошечки страждає при цьому синдромі. Так? Іноді синдром Аспергера називають високофункціональним аутизмом, але не всі з цим погоджуються. Чому? Тому що Тому що все-таки при аутизмі, як правило, в ранньому віці страждає мовленева сфера і страждають когнітивні здібності. А при синдромі Аспергера, навпаки, мова може бути дуже багата різними науковими термінами. Мова може бути дуже швидкою. От єдине, це що от, зі звуком там може бути історія так різна. Значить, що ще потрібно зазначити про синдром Аспергера, це те, що люди в дорослому віці і в дитячому, вони можуть мати проблеми з соціалізацією, вони можуть мати проблему з контактами з людьми. Так, це можуть бути внутрішньосімейні контакти, порушення. Значить, друзів в них, як правило, немає через те, що їх погано розуміє оточення. І оточення, відповідно, також ну, не сприймає їх адекватно. Так? В цих людей є порушення в мовленні. Мова більше про діалог, мова більше діалог, ніж не діалог, а перепрошую, мова більше монолог, ніж діалог. Мова може бути такою, що людина розмовляє, і вона може, ну, завершення розмови так не резюмувати, вона може перескочити з теми на тему. Її розповідь може бути не емоційно забарвлена. Ну, і це викликає певні здивування в оточенні. Так? Значить, ці люди, що вони можуть дуже цікавитись наукою, так? В них може бути сфера інтересів наукова, так? Але що важливо при цьому синдромі, якщо ви вже помітили, що дитинка має якийсь інтерес до вузькоспеціалізованої якоїсь наукової сфери, то потрібно розширити інтереси в цій сфері дитини. Так, от ви побачили, що вона цікавиться телескопами, але її не цікавить особливо астрономія. Так, вона може там марки телескопів запам'ятати, так, але вона далі сферу її цікавості телескопами може не розширювати. Так, і завдання батьків, от, власне, звернути розширити діапазон інтересу дитини. Так? Ну і важливо також соціалізація.
Може бути навпаки багатослівність, часто спостерігається при синдромі Аспергера. Так? Можуть спостерігатися якісь незвичні харчові уподобання. Значить, обсесивно-компульсивні прояви, так, що подушка має стояти саме під таким кутом, а не інакше. Я помию саме 10 разів руки, тому що я після цього буду відчувати себе комфортно, якісь ритуальні дії, повторювальні нав'язливі дії можуть спостерігатися в таких людей. Значить, коло інтересів, коло, значить, цікавість її може бути сфокусована тільки на одній якійсь обмеженій сфері. Значить, вони можуть бути незграбні, і це впадає дуже така якась особлива незграбність або гіперактивність, метушливість якась така, яка ріже око. Ну і я вже сказала, що можуть бути труднощі з розмовною мовою, з підтримкою діалогу, так. І що потрібно тут, ну, я вже наголосила на тому, що батькам потрібно звернути увагу на те, чи це є вікова особливість, чи це є, власне, якийсь розлад, чи це є ментальний розлад. Так? Чому? Тому що дуже часто не фіксуються такі розлади через те, що списуються на вікові особливості. Але для того, щоб розуміти, це є вікова особливість дитини, потрібно як мінімум володіти інформацією про норми розвитку в певному віці, так? Що нормально, що ні. От, наприклад, іноді діти, так як при синдромі Аспергера, так, діти думають буквально, що я маю на увазі. Наприклад, якщо ви скажете дитині, в якої немає ментальних порушень, про те, що тобі хтось передавав привіт в певному віці, вона скаже: покажи мені той привіт, я хочу його відчути тактильно, я хочу його побачити, так? І це є нормально в певному віці. Але разом з тим в такої дитини буде присутнє образне мислення, чого немає при синдромі Аспергера. От мова жестів, невербальні контакти при синдромі Аспергера, вони людям, які страждають на цей синдром, вони недоступні. Їм потрібно буквально, вони не розуміють алегорії. Вони потребують деякої допомоги в роз'ясненні, що ви мали на увазі, якщо ви висловлюєтесь фігурально або застосовуєте в своїй мові якусь образність. Так, їм потрібно буквально в лоб казати. Так? І от тут є якраз різниця, що в нормі в дитячому віці може бути паралельно присутня, тобто ще як приклад, так, в певному віці це нормально, коли вихователь запитує діточок: ну, ви сьогодні дуже шумні, у вас совість є? І діти хором відповідають: ні, в нас її нема. Чого? Та бо ми її не бачили, ми її не знайшли, нам її не купили. Вони ще не розуміють, що це таке, так? Тобто, от, якщо мова йде про совість в даному випадку, так, в них образність мислення немає. Але якщо вони бавляться між собою, вони, по-перше, контактують між собою, і в них включається фантазія, в них включається образність мислення. З одного боку є якась предметність мислення, але з іншого боку, в певних ситуаціях присутня образність. А от при синдромі Аспергера там от немає. І плавно перейдемо до того, чому потрібно надавати допомогу чим швидше, тим краще, тому що якщо відразу не почати цим займатися, можуть як ускладнення виникати шизофренія, можуть бути тривожні розлади, можуть бути різноманітні депресії, можуть бути різні манії, так? Як наслідок, якщо пропустити, якщо вчасно не зафіксувати, якщо вчасно не надати. І знову ж таки, якщо вчасно звернути на це увагу, то ви в кінцевому результаті будете мати повне якби згладження симптоматики. Тобто так, ці люди рекомендовано, щоб вони були під постійним наглядом з профілактичною метою. Вони на протязі життя можуть звертатися до невропатолога, психолога, психіатра, так, з профілактичною метою. Але якщо відразу це почати коригувати, то прогноз дуже і дуже сприятливий. Дуже багато людей наукової сфери, сфери бізнесу мають такі розлад і прекрасно, успішно живуть. Значить, на що потрібно звернути увагу? Перш за все, це є Поведінкова терапія – це коли ми надаємо лікування, це має подивитися невропатолог, це має подивитися психолог і психіатр в тандемі, як правило, щоб, знаєте, одна голова краще, а дві-три ще краще. Від прибутку голова не болить, знаєте. Чим більше подивиться, тим об'єктивніша, можливо, буде навіть картина, так? Значить, ми працюємо над розладами сну. Ми працюємо методом гіпербаричної оксигенації, тобто барокамеру часто застосовують для того, щоб підвищити імунітет і покращити загальний стан організму. Томатіс-терапія, біоакустична терапія – це що за види терапії? Це коли за допомогою звуків впливають на діяльність, на мозкову діяльність і з метою її покращення. Так? Значить, це застосування мікротоків в проекцію головного і спинного мозку для покращення їхньої дії. При діагностиці ми завжди робимо такі дослідження, як МРТ, електроенцефалограму, так, для чого? Для того, щоб зафіксувати, чи є якісь органічні ураження головного мозку, так, і від цього ми вже будемо назначати якусь певну терапію. Так. Значить, що ми можемо ще, над чим ми можемо ще працювати? Сенсорна інтеграція так само дуже важлива. Так? Тренінги соціальної активності для таких людей є надзвичайно важливими. І на що ми звертаємо увагу? На покращення сну, тому що такі люди можуть мати розлади сну. Ми звертаємо увагу на покращення контактів соціальних і внутрішньосімейних, так, таких людей. Значить, можуть бути певні проблеми з увагою. Якщо це є, то ми якби коригуємо увагу, різні методики, які допомагають В концентрації уваги. Так? Ну, це основне, що я мала сказати про синдром Аспергера. Також, якщо це дитина, це важливе почуття спокою, це внутрішнього затишку, захисту, щоб дитина відчувала ніяких там тривожних моментів, так, максимально з одного боку десь і щадяче поводження з дитиною, так, щоб вона почувалася в комфорті. Ну, когнітивні здібності, я вже сказала, що при синдромі Аспергера вони, як правило, збережені і інтелект буває дуже високий. Значить, також важливо при діагностиці зробити аудіограму. Це також допоможе розрізнити, чи це є розлади слуху, чи це є прояв, один з проявів синдрому Аспергера. Так? Ну і на завершення, я, як завжди, я хочу побажати всім мирного неба над головою, здійснення усіх ваших мрій і побажань. Велике спасибі за те, що дивитесь мій канал, ділитесь моїми відео з іншими людьми, ставите вподобайки, тиснете на дзвіночок, пишете коментарі, даєте певні поради. Я за це також вам дуже вдячна. От, і нагадую, що з вами була я, Кремса Ірина Миколаївна, ваш психолог, і до нових зустрічей на каналі. Всього вам найкращого!